Я щось не бачу твою білку. Де вона? Де вона? Де? Де? Йой, як хочеться до кози. Йой. А де ти полізла? Дивіться, у нас такого ще не було. Де ти полізла? Господи, прости. Ну то так хочеться нам білку. Ну. Десь тут є вона, я бачила, що вона прыгает по деревьям. А дуже листи такі, знаєте, густі, та і не бачу прям, де вона там присіла. А це дуже хочеться, каже мені.